Професії працівників видавництв та поліграфії. Видання книг, журналів та газет – це робота, яка потребує не лише високого професіоналізму, але й творчого підходу. Для того, щоб книга вийшла друком, потрібні автори, перекладачі, літературні редактори, коректори, дизайнери, ілюстратори, верстальники, видавці, автори шрифтів, маркетологи, логісти та інші фахівці поліграфії. Усі вони працюють задля того, щоб одного разу ви розгорнули книжку чи журнал і подумали: «О, як цікаво!» Видавець – це головний менеджер видавничої справи. Він відповідає за те, щоб і автори, і редактори, і дизайнери, і всі-всі злагоджено працювали. Фактично, це підприємець, що випускає книгу на ринок і продає її якнайбільшим тиражем. Для цього потрібні неабияка наполегливість та вміння домовлятися з різними людьми. Коректор – це людина, яка перевіряє тексти, вичитує, коректує, стежить за правильним написанням термінів, скорочень, абревіатур. Це не просто грамотна людина. Він має бути експертом у всіх лінгвістичних тонкощах. Ілюстратор – це візуальний художник, який спеціалізується на створенні зображень. Така людина робить ескізи і вміє вигадувати різні ідеї до одного сюжету. На відміну від художника, ілюстратор має певне завдання і малює на основі авторського тексту. Ілюстрації потрібні не для всіх книжок, однак якщо, якщо все ж вони потрібні, то звертаються саме до ілюстратора. Літературний редактор. Саме редактор зазвичай є своєрідним креативним менеджером, адже він поєднує авторів, ілюстраторів, дизайнерів, коректорів і все це заради того, аби книга вийшла. Він працює із текстом на всіх етапах. Дизайнер – це одна з найкреативніших та найзатребуваніших нині професій. Саме дизайнер відповідає за те, якою буде книга. Це особливо важливо для дитячих книг. Він проєктує, розробляє та створює графічний контент. Завдяки дизайнеру фінальна робота буде не тільки візуально привабливою, а й практичною. Верстальник – це технічний фахівець, який з авторського тексту, ілюстрацій, задумок, намальованих у текстовому документі чи на папері схем, зробить електронний макет книги. Тобто він створює цифровий аналог того, що ви побачите після друку. Друкар – цей фахівець безпосередньо відповідає за те, яким буде видання фізично, чи правильно буде надрукована обкладинка, чи не переплутаються сторінки. Він займається підготовкою, організацією та контролем друкування. Для цього друкарю потрібно знати техніку і технологію поліграфії, види паперу та фарби, мати художній смак та бути надзвичайно уважним. Люди усіх цих професій мають бути бездоганно грамотними, ерудованими, а головне – любити книги, адже читати доведеться дуже багато.